Ларисо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ви долучилися до нас іще з моменту промови прокурора Міжнародного кримінального суду пана Хана. Зокрема, і він наголошував на тому, що потрібно бездоганно, потрібно юридично, правильно довести вину Російської Федерації. Наскільки це важко зробити, хоча б навіть в тих умовах, що ми маємо от таку підтримку, яку наші партнери проявляють на конференції United for Justice?
Ну, насправді, щоб довести злочин агресії, нам не потрібен міжнародний кримінальний суд, тому що вони розглядають тільки злочини проти людяності, геноцид та військові злочини. І вони дещо, я буду відвертою, не можна сказати блокували, але виступали проти того, щоб був створений міжнародний трибунал, кримінальний трибунал ад-хок. Але зараз ми вже прийняли не одну резолюцію і в рамках ПАРЄ, і Європарламент, і Асамблея НАТО, яка говорить про те, що все ж таки для того, щоб розслідувати злочин агресії лідерів Росії, які, скажімо так, Путіна притягнути до відповідальності, саме кримінальний суд це не може зробити, тому що це не їхня юрисдикція, юридично нереально. Тому що Росія не ратифікувала Римський статут і, в принципі, це не входить в їх повноваження. Тому тут питання нам потрібно розділити військові злочини, і тут дійсно співпраця з Міжнародним кримінальним судом, 70 тисяч злочинів, про це сказав сьогодні президент, їх не може просто фізично судова система країни, України, розглянути. Нам потрібні міжнародні партнери, нам потрібні спільні слідчі групи, і це вже є. І, до речі, пан Хан підтвердив, що дуже гарна співпраця, яка дає свої результати. Але з іншої сторони, щодо міжнародного трибуналу, я трошечки розчарована, я вам вже сказала, що ми ще в березні в рамках ПАРЄ прийняли резолюцію для того, щоб його потрібно створити. І тільки зараз ми бачимо, що є політична воля. Ми вже бачимо на цій конференції, що вже і Урсула фон дер Ляєн, і країни заявляють, до речі, сьогодні Німеччина вже в своїй резолюції Верхньої палати прийняла те, що вона підтримує розслідування військових злочинів і злочинів агресії, тобто створення міжнародного трибунала. Тому, мені здається, тут не тільки потрібні резолюції, заяви міжнародних організацій, а треба імплементація в законодавство окремих країн. Таких країн, як Франція, Німеччина, ми вже маємо цю підтримку. Вони говорять, що вони стоять поруч з Україною і будуть до перемоги. Ми бачимо вже ці нотки, знаєте, такої впевненості, тому що Європа трохи вагалася, але зараз, коли вони бачать, яка кількість злочинів, коли депутати Європарламенту відвідали в більшості своїй вже Україну, коли вони власними очима бачать ці військові злочини в Бучі, Ірпіні, Харкові, Херсоні, то ну, не всі доїжджають до Херсона і до Харкова. Ми зараз говоримо в рамках ПАРЄ, щоб Юрком все ж таки виїхав в Дніпропетровськ, в Харків і в такі гарячі точки, не тільки Бучу і Ірпінь, які вже деокуповані. І ці люди просто повністю міняють своє бачення, вони розуміють, що Європа дуже сильно помилялася, коли займалася таким перманентним умиротворенням Російської Федерації, намагалася торгувати з ними, мала цю енергетичну залежність. Зараз вже дуже мені подобається позиція і європарламентарів, і, зокрема, пана Хана, який говорить про те, що коли він побачить це все власними очима, коли він розуміє, що це дійсно геноцид і злочин проти людей, коли вже задокументовано 16 тисяч підтверджених кейсів наших дітей, які депортовані в Росії, які, в принципі, там дуже багато є хлопчиків, які скоро вже досягають повноліття, і їх будуть цинічно призивати в армію Росії для того, щоб воювати проти українців, воювали проти українців. Тобто, мені здається, що
Якщо Євросоюз вагався, як ви говорите, то сьогодні вже, ну, принаймні, президент Латвії говорить про те, що Євросоюз вже рішуче налаштований винести вирок Путіну, і Євросоюз вже згоден створювати спецтрибунал. Тепер треба переконувати глобальний південь. Дякуємо вам за те, що долучилися. Лариса Білозір, народний депутат, член комітету з організації держвлади та самоврядування, член української делегації в ПАРЄ. Спасибі.